Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні в мене надскладна задача – накормить дитину печінкою. Я роздобил, роздобула якусь дорого-багато супер-еко-біо одну тоненьку пластиночку. Якщо це звичайна з базару печінка, то її бажано би вимочити або в молоці, або в легкому-легкому розчині соди. Вимочить годину і ще й промить потім. Нарізаємо пластиночками, як на бефстроганов печінку. А цибулі беремо багатенько, так, щоб в готовому кінцевому продукті було порівну цибульки карамелізованої і печінки. Цибульку нарізаємо такими довгенькими полосочками, вона всмажиться, щоб не, не розтворилося геть на пюре, щоб були шматочки. Трохи менші, ніж сама печіночка. І готуємо таку спеціальну паніровку, яка дозволить нашій добрій печінці зберегти всі соки, аромати, всю свою користь. Це чайна ложечка борошна, чайна ложечка кукурудзяного крахмалу, але будь-який підходить. І перелік спецій звичайний для мене: лаврове листя, мускатний горіх, трошки коріандру, треба буде потовкти оці зернятка, сіль, чорний перець, хмелі сунелі і часник звичайний або краще сюди сушений підходить. Все так добренько перемішали, друзі. Тут солі в мене небагато, тому що я е, клала на ніч в холодильник печінку і побоялася, щоб вона зберегла свою свіжість, і трошечки присолила, щоб вона краще збереглася. І вона вже в мене трошки промаринована. Якби я цього не зробила, то було б більше, майже пів чайної ложки солі в цю суміш, і тоді, звичайно, чисту печіночку в цій паніровці вже із солькою. Вона тоді дуже класно, ця сіль попадається на язичок, от прям як на картошечки фрі, розумієте? І невелика кількість солі всередині в печінки дозволяє їй не втрачати соки. Ви знаєте, друзі, це ж секрет продажів оцих всіх фастфудів і снеків – сіль, тому що продукт обсипаний солью. Наприклад, на перерві учні хватають оці чіпси і сухарики не тому, що їм хочеться хліба засушеного чи засушеної пересушеної картоплі. Людині хочеться солі. І все. Бо сіль піднімає трошки тиск, так людина, наприклад, вже позанімалася, посиділа там десь на уроці чи на роботі, і вже під обід вона така кволенька, якась вяленька, сонна. Солі лизнув, все, ти очнувся, далі роботоспособний. А от з кавою так не пройде. Після кави ти ще, ще більше розбитий і сонний, ніж був до вживання кави. Смажимо на величенькому вогні хвилинку-дві з кожного боку, небагато, не більше десяти хвилин, бо вона стане резинова. Будь ласка, уважненько. Якщо ви маєте велику сковорідку для цієї страви, то ви отак сунули в сторонку печінку і далі смажите з боку цибульку. У мене маленька сковорідка, щоб фритюр образовався, щоб я не багато олії тратила. Я зніму на паперовий рушничок печінку, підсмажу цибульку і потім поєднаю.
Довелось мені змінити олію, тому що борошно трошечки на... нападало і горіло. Ну, та байдуже, мені не шкода олію, мені шкода е, організму е, захламлять і засорять. Цибуля трошки смажиться, також на великому вогні. І я її присолю, щоб вона окремо також була смачненька. От як цибулька почне просідати, можна її так злегка присолити, щоб вона була смачненька. Звичайно, весь час помішуємо двома вилочками, не виходимо з кухні, бо цибуля любить швидко згоріти. Все, друзі, процес карамелізації цибулі пройшов успішно. Викладаємо зверху печіночку, виключаємо. Хай вона трохи більш м'якою стане. А оці брусочки печінки, вони прям в хрусткій паніровці. Можливо, вам хочеться так сухенько їсти, то, будь ласка, з огірочком. Ну, мені треба, щоб вона ще так дійшла, допарилася, всередині була готова повністю. І будемо пригощатись. Ось вам, друзі, і готова наша корисна і поживна страва. Отож, харчуйтеся правильно і будете завжди